Алло. Алло, що за фігня перший? Другий просто сюди. Брат, ти що? Ти що, брат, що ти робиш просто? Алло, цей що тут робить? Жорстко, пацани, мене просто викинуло. Ну що, пацанчики, в цьому відео я пішов на парники з нового аккаунта та повністю закалібрувався з нуля. Відео вийшло справді цікавим та веселим. Коротше, братанчики, не буду я затягувати, візьміть собі щось погризти та всідайтеся і дивіться, що в мене вийшло апнути з нуля. Стоп, ти не поставив лайк? Браточок, швидко став лайкос і погнали. Постав, let's go. Так, пацани, трошки потренуємося, щоб у нас краще летіло, ми краще апали звання. Хоча б на еліту, щоб відкалібрувались. Ну, коротше, так, думаю, нормально все пішло в напи, пацани. Коротше, у нас нік буде Legend, Legend сто двадцять три. Без звання, тип, і без звання. Пацанчики, беремо юсп, беремо флешечку, залітаємо просто на плент, всіх розносимо, апаємо лягу і все. Кидаємо таку флешку. Залітаємо в апи. А що тип? А що тип? Що тип, пушити рішив? Алло? Алло, що за фігня перший? Другий просто сюди. А, типи мід пішли жорстко. Ще й тіма забрали. А двоє в апах були, що? Алло! Ладно, пацани, ви цього не бачили, це просто уніження. Ви цього не бачили. Таку хаєшечку просто в апарти злітає. Що? Тімейт ще якийсь нуб попався, що він робить? Що він робить? Ті соло, пацани. Ладно, треба самим витаскувати, так що так робимо. Пацанчики, якщо тімейт не хоче грати, ми кидаємо ось таку хаєшечку зразу. Сходу. Тіп тут. Тіп тут. Справа. Тут. Окей, дивіться, пацани, вапи. І хто просто казав, що мої фішки не працюють. Просто п'ять на два, у типа нуль на два. Що це таке? Просто дивіться мої відео, учитеся грати, поняли? Така флешечка погнала. Бляха! Забрали? Куда ти плентиш? Куда ти плентиш, брат? Тефаємо. Отак акуратненько чекаємо. Забираємо. Забираємо. На easy просто, пацани, не чувствую цих бронз. Тьома ноль кілів. Він просто не грає навіть. Поняв? Поняв. Все, я вас поняв, пацани. Я вас по... В смислі мінус вісімдесят шість? Ну, конечно. Ну, конечно, йди ти сюди просто. Ну, конечно, тімейта заберуть. Наплентимо пачку і так відіграємо. Давай, чувак. Брат, ти що? Ти що, брат, що ти робиш просто? Отака голова залітає. Другий де? Покажіть мені другого. Швидко, де другий? Другий кишка. Мінус, ну не в голову, ладно, все одно. Ну тімейта, конечно, заберуть. Тип, кстати, один кіл зробив. Поняв.
Поняв. Ладно, питань нема. Отак в голову зразу. Сюда. Easy. Просто вісім три виграли. Перша катка easy. Просто, пацани, не чувствуємо. Перша катка є. У нас просто КД як у читера. чотири КД, шістнадцять кілів і чотири смерті. Ну ладно, пішли ще раз. А що тут нам дали? Що тут? Рамочка? Давайте. Магаз я і нормальний типок у мене, а за них сільвер. І сільвер, бронза. Так що, пацани, ми виграємо ще цю каточку. Ну ладно, пацанчики, ми візьмемо зараз з успіхом акуратненько так пропушимо. Нічого ж це mid. Чуваки реально mid ідуть. Алло, я їх можу забрати звідси. Алло, цей що тут робить?
Жорстко, пацани, мене просто викинуло.
Я в шоці, як так? Я зараз заходжу, надіюсь, що там хоча б просто. А тімейта нема навіть, тімейта нема.
Тімейт лівнув просто, тімейта нема.
Ну, блін, треба самому грати, окей. Преф. Алло! Патронів не хватило, я би забрав. Нет, ну шо, алло, які п'ять хп? Сюда забрали. А в смислі? О, сюди. Окей, у мене є ідея, я пушу апарти, якщо вони такі розумні. Перший, другий тут же. Другого заберу через вікно, він просто буде в шоці. Ще знаєш, що в апах? Що тип робить? Сюди, соло виграємо просто. Вікно десь забираємо. Та ти шо? Та ти шо, браточок? Поняв, ти не вибрав вікно. Тип тут уже. Сюди просто. Що це так ізічно їх забирати? Що він мені пише просто? Я в шоці. Просто фішки і скіл на бронзах це просто жорсточайше. Ті папи. Голова залетіла. Забрали просто через стіну. Ладно, пацани, беремо авік, щоб їх удивити просто, щоб вони в шоці були. Пікни ще раз, пікаєш, забираю. Забрали сюди. Я просто їх не чувствую. Я вже шість раундів підряд ні разу не вмер. тринадцять на нуль. Пацани, мені з вас так смішно просто. Хоч кидайте жалоби, хоч не кидайте, я не читер. Поняв? Ну скоп. А, нет! Алло! Не, я беру спас. Як просто я чуть не загинув. Я не читер. Алло. Реально пишуть, откуда інфа. Хоча вони капець які читаємі. Що? Ну він просто топає, яка інфа може ще бути? Що він ще хоче? Ось сюди кидаю, він на смок залазить, горить. Перший є і другого ноускопом. Коцнув. У мене вже ціль забрати його ноускопом. Алло, ні, чуть не викинуло. Забрали ноускопом просто на easy, вони просто не вміють грати вообще. сімнадцять на нуль. Друга каточка є, пацани, так що сюди. Ні, ну я просто промовчу, що у нас КД вісім. Ну, хай буде, окей. Пацанчики, ставки повишаються проти нас Silver і Gold два, е, і просто, типу, ко сто двадцять годин. А за мене грає жорсточайший Silver. Хай є на кишку і все. три, два, один. А як він вижив? Ладно, я все одно по ньому попав. Поняв, тип вилетів, так що.
Одна голова. Та же не голова в шоці. Тіп один проти нас, ну чого? Ну ладно, тімейт хоч щось зробив. А що? А, тімейт забрав. Тімейт сам виносить, я можу просто на шезлонгу лежати, відпочивати. Поняв? Хотів. О, давайте вантап. А я. А. Ладно. Поняв, тімейт уже відлетів. Стапе, брат. Тік стапе. Ну конечно, боже, він. Тімейт, куди через мід ходить, собака? Що мені тепер його завіком пушити, чи що? Я в шоці, просто треба завіком пушити. Що ти твориш? Сюди просто, на easy. А він уже тут. Поняв, забираємо вантапчиком. Пацани, це так важко зіграти цих десять каток насправді. Так що, будь ласочка, просто прижміть лайкосик, я буду вам вдячний. Забираємо. Сюди. А, у мене тімейт софт, пацани, вроді би. А може і ні. Тімейт просто, якщо ти софтер, то забаньте тімейта. Ай, ні-ні. Тіпок, ти куди? Тіп, ти шо? Тіп, ти шо? Ай! Два патрони, один, два. Ладно. Сюда, тімейт хорош. Стоп, а тімейт може бути софтом. А я... Куда? Ладно, тімейт не софт. Панчики, просто я цей відосик записую з температурою. Так що, прожміть лайкосик, будь ласка, пацани, щоб я виздоровлював. На ніж! Собака. На ніж, та блін, він мене забрав. Ладно, пацани, ви в курсі, що ми калібруємося, нам сливати взагалі не бажано. Взагалі не можна нам сливати. Зразу на коліно. Та куди хаєшку тімейту під ноги? Ось сюди, сюди. Ні, ну тімейт красавчик, тільки що він софтом не оказався. Три години він софтер, пацани, у нього як мінімум скінченджер, бо у нього три години вже є метелик. Ось як не як відос. Забираємо. Та тімейт просто глупий читер, як так можна? Що він просто дає через простріл, через голову? Ладно, пацанчики, катку ми все-таки виграли, так що лайкосик. Ну що, братанчики, вже другий день, як ми апаємо легенду в напах, точніше калібруємося. І знову ми починаємо цей день з тренування, пацанчики. КД в нас чотири вісімдесят дев'ять, пацанчики, нормальненько. Так, пацанчики, тут цей челік не софт. Я надіюсь, що він не софт, хоча, ладно, надіюсь, він не софт. Просто сільвер, а у мене в команді. Уйомаю, коротше, ми виграємо цю каточку. Пацанчики, просто цю рубрику так важко знімати. Просто десять каток зіграти, це десь дві години тільки, щоб зіграти ці каточки, пацанчики. Так що зразу лайкос уже. Монтажер, можеш зараз вставити просто, якщо я зроблю кіли? Просто можеш зараз вставити два тапика.
Просто так залітає і все. Ладно, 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 ладно. Я не буду просто з ним вже і гратися, вже треба калібруватися, так що просто залітаємо в апарти, розносимо. Отак, перший. Другий. Сюди просто, який він глупий. <clears throat> М, Софтик пише. Це не відос, притворяємося софтом, конечно. Монтажеру тут вставочка. Типа прев'юшка із відео, притворяємося софтом. Дивіться просто, фішечки. Чекаємо, поки молік розвіється, і пушимо отак. Отак просто. Сюди забираємо пацанчика. Мразота з софтом. Окей, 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 окей. А челік горить, я поняв. Він вообще в шоці. Окей, і з успіхом. А поняв. Поняв, поняв, поняв. Хорош. І ось тако залітає в головочку. Давайте напишемо. Я софт. А що він пише просто? Що він робить? Куда флешечка, ладно, вообще, забейте. Перший. Поняв, забираємо. Просто наче граю проти воздуха, пацанчики. Окей, окей, окей. Дивіться, П триста п'ятдесят, а це означає два тапи. І зараз вставка просто, які я два тапи роблю, якщо я зроблю. Ай! Не зробив. Ладно, пацанчики. Нічого, ніяких тапів. Алло! Ніяких тапів не буде, але на ножичок. Сорян. Що я роблю просто? Окей, отак. Отак, типа, забираємо на хаєшку. три, два, один. А як? Та як? Заберися ти вже, просто що я туплю, як? Окей, пацани, одинадцять К Д, нормас. П'ята каточка є. Половина дороги вже є. У нас п'ять каток виграно, п'ять п'ятдесят К Д. Мастер, Фенікс, поняв. Чемпіон еліта, поняв. А мені, конечно, о, мастер. Сюди, у мене читер в команді. Давайте його запитаємо. Софт? <clears throat> Реально софт, чел софт! Та ну. Алло, мене ще викинуло. Ладно, пацанчики, ми зайшли вже в катку, тут тімейт просто в нього нуль кілів. І ми виграємо чотири нуль, що происходить. Стоп, тімейт, будь ласка, можна акуратно там не розганятись сильно? Тімейт, тімейт, ні, тімейт, куди полетів, тімейт? Де тімейт? Куда полетів? Алло, куда полетів тімейт? Просто осуждаю максимально ігри з такими читерами. Просто, ну куди таке може лізти? Шоста каточка є, хоч вона дивна, але все ж таки ми її зіграли. І так, друзі, у нас сьома каточка, проти нас Голд четвертий і чемпіон. Будь ласка, ну не софти. Вроді. Тап. Поняв? Отак тапаємо. А, поняв, він мене тапнув. Та куда хаєшка ще мене зірве? Я в шоці.
Забрали і Дімон. Дімона цього. Дімон апи пішов. Ну, Дімона забрали сюди. Ось так. І ось туди. А тут, якщо челік іде, то ми його забираємо з тімейтом. Я йому дав мінус дев'яносто сім з двох попадань в голову і в тіло. Окей, под смок. Залітаємо в апи. Под, под флешку! Та я! Пацанчики, ну ні. Алло, куда? Я так поняв, що така хаєш... Та куда? Навіть хаєшка не залітає. Залишився нубік. Що він просто АФКшить? Знаєш, він хоче собі. Отаку. А що? Так, флешка сліпить навіть своїх, дає голову. Сюди забрав соло. Окей, така флешка просто яка сліп... Поняв. Яка сліпить мене. Поняв. А йо-моє, куда? А чо звука не було, як він зайшов в апарти? Треба кинути флешку, яка сліпить просто всіх, навіть мене. Та боже. Та я! Я кину таку хаєшку просто, яка забере того типа. Вай, вийди. Сюди. Та й куда, ну як? Ну як? Зараз проти нас осуждаю дві тисячі годин і Gold два. Софт, напевно, пацанчики, просто цей дестрой. Плентимо під флешку. Тімейт хорош.
Тімейту виражаю отдельный респект, просто кайфовий братанчик, ведмідь наш слон.
Просто я наказую, пацанчики, раді того, щоб ви поставили лайкосик, нам дали жорстке, жорстке звання. Вам просто треба поставити лайкосик і подивитися це відео від початку до кінця, і все. Окей, тут тіпок, дивіться. Окей, ще такий молік летить. Окей, давайте ми прокинемо таку флешечку і зразу підемо в кишку. Та як, ну блін? Тімейт, будь ласка. Давай, три, два, один. Давай, тімейт, хорош, красавчик, просто, тімейт. А як? Ну він просто що ставить? Якийсь неадекватний. Який дестрой вісім годин, все перемоги. Хорош просто, що тімейт робить. Та ні, ну блін. Та куди? Ну я вже? Прикиньте, тут всі софти, а я один чистий. Забрали? Забрали нарешті того типа просто. Помстилися. Та як я не забрав? Мінус вісімдесят чотири. Так в голову. Стрибни. О, сюди залетіло. А ми виграли каточку сюди, просто сьома каточка. Пацанчики, просто тут, напевно, всі софти я прочекав. Дев'ята каточка, як не як. Передостання каточка. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть дев'ята качка, будь ласка. Тіпок, ти куди? Ти куди? А! В смислі? І ось так даємо. Дивіться, отак залітає. Поняв. Поняв просто. Просто два читери списалися чи що?
О, сюди на хаєшечку забрали, залетіло. Сюди ще й софта забираємо. Даже софтом не вивоже.
А як? Ну цей челік мене вже дістав на цій позиції другу каточку підряд.
Ну капець. Ну конечно. Конечно. Конечно! Софти просто, пацани, оцей софт верхній сто відсотків. Дивіться. Забрали. Забрали. Сюди. А як? Ну боже, ну що він робить? Які дві голови через смок нам двом, що? Та як, ну боже? Читер просто, я в шоці. Дев'ята катка в жопу пішла, того що читер. Друзі, остання, десята каточка калібровочки. У мене тип чистий, у них тип чистий. І останній тип чистий. Нарешті чесна каточка. Зараз ми дізнаємося, на що можна закалібруватися з нового аккаунта в напарниках. Тип уже тут. Поняв? Алло, куда? Мінус двадцять дев'ять, ладно. Дивіться, так, якщо зробимо. Все. Тип коцаний. Тут уже типок. Уже нема тіпка. Уже нікого знизу нема. Просто який це важкий відос, пацани. Ну я не можу, ще раз кажу, це просто дуже важкий відос. Забираємо. Коцнуло. Давай, тіпок. Брат. Окей, окей. Не хочеш так? Буде! Куда? Шо? Тихенько. Сюди забрали. Тип тут. Забрали сюди. Ладно, ми не будемо злитися. Просто акуратненько зараз тихесенько їх винесемо і все. Поняв? Поняв, сюди! Кайф. Сюди. Забираємо просто вискочку. Сюда! Тімейт красавчик. Поняв, хорош. Типи мід пішли, кстати. Реально був мід, просто хорошо, що я його почув. Це останній кіл. І калібровка закінчується. Мінус все, пацани, ми відкалібрувалися нарешті. І на що ми закалібрувалися? За десять, ой, за вісім виграних каток. Тому що два були читери. Будь ласка. Десята катка є. Запис є. Рейнджер. Ладно, братанчики, тепер ми знаємо, що можна закалібруватися на рейнджер, майже чемпіона, якщо ми виграємо десять каток. Ну вісім. Ладно, братанчики, нормасік. Всім удачі. Всім пока.